Починаємо. Починаємо у нас Вінницька. Починаємо з Вінниці. Вінниця на наступну добу до 3 листопада. Це, друзі, на наступну добу дивимося ситуацію по містах. Дивимось Вінницю. На наступну добу до 3 листопада. Вінниця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивимось Вінницю, друзі. По Вінниці. Бачите, друзі, серйозних потенціальна є, потенційна загроза є, але вона слабенька. Ось бачите, шістка, ось зло випадає дама, але шістка її нивелює трохи. Тому серйозного для цивільного населення, друзі. Я не дивлюсь, Олічка, дякую за трояндочки, дякую тобі дуже. Я не дивлюсь, чи буде, чи почуєте ви, чи не почуєте, чи буде там щось мімо летіти, чи ні. Я загально дивлюсь для цивільного населення, друзі, по Вінниці. Нормально випадає на наступну добу до 3-го. Дивимось далі. Дивимось далі. Подивимось Волинську по області. Загалом Волинська область. Волинську область. Раз, два, три, чотири. Волинська область на наступну добу до 3 листопада, друзі, дивимось. Наступну добу. Можлива робота наших військових, бачите, друзі, тому це є захист, тому для цивільного населення серйозних попереджень не випадає по Волинській області. Дивимось Дніпро. Дніпро, як обласний центр, дивимось Дніпро. Черкаси і Чернігів буде, друзі. Черкаси і Чернігів буде. Дивимось Дніпро на наступну добу до 3 листопада, друзі, дивимось 3, 4, 5, 6, 7. Дивимось Дніпро, друзі. До 3 листопада. Ми бачимо попередження, бачите, але воно пусте ось. Сльози, удар пусті. Тобто військові будуть працювати, друзі, і серйозного для... Бачите, ось військові, робота військових. Справляться дуже добре, друзі, тому попередження є. Ми дотримуємося, друзі, всіх заходів безпеки, ми реагуємо на тривоги. От. Попередження є, але військові, робота військових випадає, друзі. Ось так Дніпро ми бачимо далі.
Далі дивимось Житомир. Дивимось Житомир. На наступну добу до 3 листопада. Житомир. Раз, два, сім. Житомир. Дивлюсь. Житомир. Друзі, по Житомиру випадає попередження у нас до 3 листопада на наступну добу. Випадає попередження, друзі, реагуємо на всі тривоги. Реагуємо на всі тривоги, друзі. Житомир, попередження випадає. Далі дивимось по Закарпатській області, взагалі по області Закарпатській дивимось. На наступну добу до 3 листопада. На наступну добу до 3 листопада Закарпатська область. Дивимось 4, 5, 6, 7. Закарпатська область. Потенційна є небезпека, але це не пряма небезпека, друзі. Потенційна небезпека у нас по всій країні, тому, в принципі, серйозних попереджень нам не випадає по Закарпатській області. Але потенційна є. Далі ми дивимось Запоріжжя. Дивимось, друзі, Запоріжжя на наступну добу до 3 листопада. Попередження для цивільного населення. Я дивлюсь, друзі, хто перший раз. 4, 5, 6, 7. Я не попереджаю, чи щось ви почуєте, чи не почуєте. Я дивлюсь для цивільного населення серйозні попередження, друзі. Ми дивимось Запоріжжя. От по області так випадає, іменно по області. Но по області ми розуміємо, що там прифронтова. Олечка, дякую за трояндочки. По Запоріжжю серйозних попереджень для місцевого, для цивільного населення, для цивільних, для людей, для простих мешканців не випадає серйозних попереджень. Далі дивимось Івано-Франківськ. Дивимось Івано-Франківськ. На наступну добу до 3 листопада. Попередження для цивільного населення, для людей, для простих громадян, які просто мирні жителі, живуть собі, ходять на роботу і так далі. Добрий вечір, добрий вечір. Так, дивимось Івано-Франківськ на наступну добу до 3 листопада. 4, 5, 6, 7. Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ, друзі. Потенційно є, але пусте. Бачите, потенційно в дом в Івано-Франківську, ось дім, в принципі, зло пусте по дому. Тобто, можлива робота військових, але, друзі, зло пусте, тому я не буду нічого казати. Серйозних попереджень для цивільного населення, для простих громадян немає по Івано-Франківську. Дивимось далі. Київська область. Олічка, дякую за трояндочки. Галіна, дякую за шоколадку. Дивимось далі, друзі. Дивимось Київ на наступну добу до 3 листопада. Попередження для цивільного населення, для мирних мешканців. 4, 5, 6, 7. Посилення військового захисту ось по Києву ми бачимо. От, тривоги можуть бути, випадає таке, але захист. Військові відпрацюють, якщо що. Тобто серйозного попередження, друзі, не випадає, але ми не нехтуємо сигналами тривоги, ми дотримуємося всіх правил, ми турбуємося за свою безпеку та безпеку своїх близьких. Це я кожен ефір кажу. Якщо не випадає серйозних таких загроз для цивільного населення, для мирних мешканців, які там вранці йдуть на роботу, як було, ми бачили коли. От такого не випадає, слава Богу, та слава нашим Збройним силам України, друзі. Ось так. Дивимось Київську область загально. Ще Київську область. На наступну добу до 3 листопада. На наступну добу до 3 листопада Київська область. 3, 4, 5, 6, 7. Попередження для цивільного населення, друзі. Для нас з вами, для мирних жителів. Дивіться. Зло випадає, але тут воно не дуже сильно серед світлих таких карт, але обережно. По Київській області потенційно є небезпека. Ну, ви розумієте, коли там збивають цих мопедів і так далі, це потенційна небезпека. Тому якщо сигнали тривоги, ми не нехтуємо, ми реагуємо та хвилюємося за себе та своїх близьких, друзі. По Київській області попередження потенційне, ну, випадає по Київській області. Далі ми дивимось область Кіровоградську.
Кіровоградська область на наступну добу до 3 листопада. Я дивлюсь. Загрози для цивільного населення. Попередження про загрози. Дивлюсь. 3, 4, 5, 6, 7. Кіровоградська область. Обережно. Попередження ми бачимо, друзі. По Кіровоградській області. Випадає попередження до 3-го. Кіровоградська область, друзі, реагуємо на всі сигнали тривоги. Випадає Кіровоградська область, попередження. Далі дивимося Львів. Львів. Дивимось Львів. Олічка, дякую за скринічку. Друзі, забирайте в друзі Олю, вона кинула вам скринічку. Львів. Дивимось. 3, 4, 5, 6, 7. Львів на наступну добу до 3 листопада. Попередження ми не бачимо серйозно для цивільного населення, друзі, але це не значить, що ми не реагуємо на сигнали тривоги. Ми реагуємо та турбуємося за себе та своїх близьких, за безпеку. Але серйозних ми не побачили попередження наступну добу. Це до 3 листопада, наступну добу кожну область або обласний центр. Я дивлюсь на наступну добу до 3 листопада. Дивимось Миколаїв. <clears throat> Миколаїв. Попередження для цивільного населення 4, 5, 6, 7. Миколаїв. Дивимось. Робота військових ми бачимо, тобто будуть захищати військові по області, попередження є, але воно не критичне попередження є. По Миколаєву для цивільного населення серйозних загроз і попереджень, друзі, не випадає. Але це не значить, що ми не нехтуємо тривогою. Ми не нехтуємо своєю безпекою, тривогою, дотримуємося всіх правил, друзі, безпеки своїх та своїх близьких. Далі у нас іде Одеса. Дивимось Одесу, друзі, на наступну добу до 3 листопада. Одеса. Попередження для місцевого цивільного населення. 4, 5, 6, 7. Одеса. Одеса, військова робота випадає, бачите? Тобто попередження потенційне є, але військові будуть захищати. Більш по області також. Потенційне, друзі. Це не серйозне попередження, не серйозна загроза, але вона... Робота військових буде проводитись, друзі. Буде проводитись робота військова та військовий захист. Ми бачимо по Одесі та по області у нас одразу інформація пішла.
Так, далі дивимось. Далі на Полтавську область. До 3 на наступну добу. 5, 6, 7, друзі. Так, друзі, тут дивимось Полтавську область. Бачите, між двома тузами там дуже потужний енергетичний захист, друзі. Та, в принципі, потужний захист. Ось. <clears throat> Захищено. Захищено. З усіх сторін, друзі. Захищено з усіх сторін. Далі дивимося Рівненську область. Рівненську область. На наступну добу попередження для цивільного населення до 3 листопада. Рівненська область. Рівненська. Також, друзі, слава Богу, для цивільного населення серйозних загроз не випадає. Робота військових, захист військових випадає, друзі. Тому ми, друзі, не нехтуємо заходами безпеки своєї безпеки та своїх близьких. Реагуємо на всі тривоги, реагуємо, щоб залишатися у безпеці, друзі. Далі ми дивимось, далі у нас по списку Сумська область. Давайте глянемо ще на Рівне, окремо на Рівне подивимось. Подивимося Рівне. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивимось на Рівне окремо. Ну, так бачимо, потенційна, тут дев'ятка випадає, не дуже добра карта така, але в принципі буде багато вкидів, слухів, сплетен, ось такого закидів різних, всяких фейків, отаке, друзі. Пішов період такий. Так, друзі, подивились на Рівне, далі ми дивимось Суми. Суми на наступну добу попередження для цивільного населення. Суми до 3 листопада. Дивимось Суми.
Також ми бачимо захист потужний там, от по Сумам. По області можливо, тому що ми там граничимо, стикається область з цими недоумками. Але потужний захист там, друзі, серйозного не випадає по Сумам для цивільного населення такого попередження або загрози. Далі дивимося Тернопільську область, загально подивимось по області. Тернопільська область на наступну добу до 3 листопада. Так, друзі, Тернопільська область, попередження випадає по якимось, от, по казенним домам, бачите, це може бути і це не цивільне, друзі, не для цивільного населення. Це може бути що завгодно, що на державному, так скажемо, балансі. Тобто є попередження, друзі, по якимось об'єктам інфраструктури. Може бути таке. Попередження є, друзі, по області. Дивимось далі. Харків на наступну добу до 3 листопада. Для місцевого населення, друзі, попередження, загрози. Дивимось на Харків. Края, бачите, місце є потенційна небезпека, але ось місцеве населення, воно в стороні, да, подалі від цього потенційної небезпеки. Тому серйозних попереджень або загрози там для місцевого населення не випадає. Друзі, це дуже добре, але ми не нехтуємо сигналами тривоги, ми дотримуємося всіх правил безпеки своїх та своїх близьких, друзі. Дивимось по Харкову ми глянули, дивимось по Хмельницькій області. По Хмельницькій області. Загально по області на наступну добу до 3 листопада. 5, 6, 7. Дивимось по Хмельницькій області. Ну, там бачимо також робота військових, тобто захист для цивільного населення завдяки нашим славетним мужнім Збройним силам України для цивільного населення серйозних загроз не випадає. Бачите? Захищають. Тому, друзі, але ми, ще раз повторюю, дотримуємося всіх заходів безпеки. Дивимось Черкаська область. Загально по області глянемо. Черкаська область. Раз, два, сім. Черкаська область.
Черкаська область, друзі, також. Не бачимо серйозних загроз. Потенційна загроза завжди є. Почути ви щось можете, але серйозних загроз для цивільного населення, друзі, для мирних жителів, для нас з вами немає. Не випадає нам на наступну добу до 3 листопада. Чернівецьку область. Дякую, Оля, дякую за трояндочку. Чернівецька область. Чернівецька. Дякую за трояндочки. Чернівецька область. Дивимось на наступну добу до 3 листопада. Чернівецька область. Бачите, ось місцеві жителі, жінки особливо, діти. Серйозних, бачите, загроз також не випадає, попереджень не випадає. Для цивільного населення, для мирних жителів, друзі, не випадають. Слава Богу та нашим Збройним силам України за це, друзі. Бачите, де випадає військовий захист, робота військових, там вони вас захищають, друзі. Тому, хто не донатить на ЗСУ, донатьте або раз в місяць, або раз в день. У кого коли яка змога є. Я такий би, щоб донатили хоч кожного дня, друзі. Донати, находьте людей, находьте там друзів, у кого там є друзі на передовій, допомагайте. У кого є кожен день можливість, кожен день. Раз в тиждень, раз на тиждень, раз в місяць, раз на місяць. Друзі, отак. Дивимось далі. Чернігівську область. Подивимось, ще зараз подивимось по Чернігову на наступну добу до 3 листопада. На наступну добу до 3 листопада Чернігів. 4, 5, 6, 7. Чернігів. Серйозних не випадає загроз для місцевого цивільного населення. Попереджень немає. Нагнітання інформаційної там всяких слухів, ось такого, ципсошники оці недоразвиті, ось таке. Але серйозних загроз, друзі, немає. По Чернігову зараз загально по області подивимось. По Чернігівській області подивимось. По області.
Ну, бачите, потенційна є, ось дев'ятка показує потенційну загрозу, але там же ж, знову ж таки, бачите, слухи, сплетні, ось таке. Тобто нагнітання, оці ципсошники, інформаційна оця боротьба починається у них. І там от вони нагнітають, що з Білорусі там наступи і так далі. Ну, не випадає такого. Випадає, бачите, серйозних загроз для цивільного місцевого населення, друзі, не випадає. Ми не бачимо такого. Я дивлюсь на наступну добу до 3 листопада. Ось так. Так, ну ми, друзі, переглянули, в принципі, всі міста. Зараз ми ще подивимось ситуацію в Херсоні. Подивимось ситуацію в Херсоні. Що там на наступну добу також подивимось Херсон. Херсон подивимось. Так, щось там, бачу, якісь там вибухи будуть по Херсону. Ну ось, та ось дорог багато, бачите, аж три дороги сходяться разом. Три чи три шістки. От, виїжджають. Вони звідти чомусь, ну ми розуміємо, чому вони виїжджають. Така ситуація. Тягнуть звідти свої хребти до себе у Сибір. Так, подивимось далі по Криму. Крим на наступну добу до 3-го. Ну так, загально, що побачимо, буду вам казати. Що побачу, скажу. По Криму подивимось. Оля, дякую за трояндочки. Дякую, Олечка, за трояндочки. Так, по Криму. Так, друзі. Ну, по Криму що ми бачимо? Ми бачимо, що там по якимсь військовим об'єктам ще будуть удари і будуть там спустошення. І, до речі, там може якийсь і особистий склад, ну, особовий склад, щось там постраждає. Також бачимо. Таке, а вчора ми бачили, ми взагалі чекаємо там скоро якогось там серйозного колаборанта чи якусь там місцевого рівня шишку повинні відправити на концерт Кобзона. Чекаю цього, дуже чекаю, друзі. Це от найближчий час повинно трапитися. Так, ми подивились. Давайте зараз ще глянемо Донецьку область загально. На наступну добу Донецька область.
Дивимось Донецьку. Що ми бачимо, друзі? Спустошення у них там, валет пустий. І дороги випадають, але вони взагалі деякі стараються звідти поїхати такі. Та там, бачите, і спустошення, у них не вийде. Навіть ті, хто вже там манатки свої збирає якось тікати, то у них не вийде. Там розгром, бачите, повний. Ось зверху вийшли карти основні. Там буде повний розгром. І, до речі, взагалі по всій області, Ну, це так загально, взагалі вони їх звідти видавлять. Ну, це не наступну добу, друзі. Я дивлюсь, ось інформація, яка йде, я таку вам кажу. Це не на наступну добу. Бо їм там, слава Богу і слава нашим Збройним силам, дуже погано, дуже-дуже. Молимось за те, щоб так і було надалі. Так, друзі, в принципі, ми всі розглянули основні обласні центри. Так, по областям пройшлись, друзі. Все подивились. Що ми побачили на наступну добу до 3 листопада? Картинка більш-менш. Тобто ми серйозних загроз таких не побачили. По деяким обласним центрам, а по деяким областям випадали такі загрози, по двом, мені здається. Хто не встиг на трансляцію і не побачив, ця трансляція буде в записі в YouTube каналі. Виложена, я її виставлю в YouTube канал. Ви можете зайти в шапку профіля, там є кнопочка така YouTube. Переходити туди та дивитись в записі, якщо ви не побачили свого населеного пункту. Ось так, друзі. Всім дуже дякую, хто був, хто ставив лайки, хто підтримував ефір. Олічка, тобі також дуже дякую за трояндочки, за подаруночки, за скринічку особливо. Друзі, я бажаю вам мирного дня, мирного, тихого дня, гарного настрою, друзі. Ввечері ми, як завжди, зустрічаємося на особистому прямому ефірі. Якщо у вас є особисті запитання, ви приходите ввечері на особистий ефір. Будь ласка, Оля, дякую, що заходите та підтримуєте. Так, особистий ввечері. Підписуємося на телеграм-канал. Телеграм-канал в мене є в ссылці в шапці профіля. Там я повідомляю, в який час буде ефірчик. Ось так, друзі. Чи буде працювати зернова угода в листопаді? Зараз глянемо.
Зернова угода у листопаді. 7. Так, дивимось. Ну, ось бумага тут випадає. Випадає. Але все одно там недовго воно буде. Щось недовго побуде і потім не буде вона, ця зернова угода. І на якийсь час вона ще попрацює, але взагалі потім її не буде. Так, дякую за роботу. Може, зерновий коридор. Ось тільки що дивились. Тільки що дивились. Так, друзі, ми глянемо зараз взагалі ще. Давайте зернова угода, а ми подивимось ще в фізичному плані, як чи будуть суда виходити з зерном. Ну, фізично, чи будуть вони продовжуватися в листопаді йти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Подивимось фізично суда. Фізично суда не будуть. Там щось ось якісь там дойдуть останні, і все, випадає удар і пусто. Щось там хтось крутить, обман якийсь там випадає серйозний і багато балачок. Тому він попрацює, ще там якісь щось там буде йти, а взагалі він припиниться. Отак ми бачимо, друзі. Так, всім, друзі, дякую за ефір, всім дякую, що підтримували, що ставили лайки, що заходили особисті ввечері. Як завжди, бажаю вам гарного, тихого дня, гарного настрою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ми зустрічаємося з вами, як завжди, ввечері. Час я попереджаю, коли ми зустрічаємося в телеграм-каналі, тому заходьте, підписуйтесь.